На початку дев'яностих на хуторі Анастасіївка за селом Довжанка Тернопільського району функціонувало єдине державне підприємство «Племсервіс». Нині значна частина його території занедбана. Раніше цю тваринну установу розділили на дві – «Племпостач», тут сьогодні уже поросло травою, хліви напіврозвалені, та державну заводську конюшню, яка нині ще функціонує, будучи тернопільською філією «Західплемконцентр» державного підприємства «Конярство України». Їх територія більш доглянута. Тут ми зустріли п'ятеро коней, які вільно ходять стежками та пасуться. Далі діючі конюшні і критий манеж. Назустріч виходить пан Микола, який сторожує, а заодно й доглядає за кіньми тут уже сім років. Чутки про загибель коней він не коментує, натомість запевняє, із утриманням тварин все гаразд. Чи здорові вони, чи все нормально?
Здорові, все нормально. Все добре.
Як вони доглянуті, чи є що їсти їм, чи годують?
Є, є, їсти є що. Їсти є, все нормально.
Керівник тернопільської філії «Західплемконцентр» державного підприємства «Конярство України» каже, на його підприємстві коні помирають, але це природнє явище. Тварини старі, можуть занедужати.
Коні сьогодні пасуться, коні, значить, називається заводська вгодованість. Да, буває, що мруть. От у нас понеділок там того тижня вмер кінь. Наприклад, впав, вмер, відійшов кінь. дев'яносто першого року народження. Йому вже, як людина прожила більше ста років. Звичайно, чому, да, чого ти не здав його на м'ясо? Міг ще заробити тисяч. Та не здам я ніколи коня на м'ясо. Він собі загинув своєю смертю, да, він його здали на утільзавод. Приїхала машина, всі, значить, документи є.
Сьогодні кінна справа в Україні, розповідає Юрій Волинець, переживає далеко не найкращі часи. Тернопільська філія «Західплемконцентр» державного підприємства «Конярство України» востаннє отримувала гроші від держави ще у дві тисячі сьомому році. Надалі утримання коней в належному стані – справа рук доброчинців і ентузіастів.
Занепало давно. Коли розформовували галузь, ви розумієте, що? Така галузь, як тваринництво, зазнали найбільших втрат. От. Коні віддавали в рахунок зарплати, і це, ну, щоб люди так само треба було вижити. Ну, на сьогодні, а на сьогодні що, кінних заводів немає, нічого немає, як воно буде працювати? Ну от це ж було, для, для, для чого це було? Це кінні заводи мали постачати своїх коней, було трендепо, потім кращих з кращих вибирали на продовження поголів'я, то племені, е, а віддавали в кінні спортивні школи. Сьогодні немає кінних заводів, немає, тобто немає сировини.
На підприємстві сьогодні числиться восьмеро коней. Юрій Волинець запевняє, тварини не голодують, а у належному стані вдається утримувати конюшні і критий манеж.
Такого інструктора немає.